Яка страшна трагедія в Тернополі. Просто уявить страшно, а як його людям пережити. Більш-менш спокійне місто, ніхто такого не очікував. І на тобі, Боже, Боже. Да не кінця, не краю нема. Страшна трагедія, страшне горе. І взагалі бідна наша Україна, і бідні наші українці, прості люди. Та й все. Я сьогодні півдня соваюся коло однієї тулі. Ой, Боже мій, зараз ще одна. В машинці ще пральній. Ще сюди причепить, отпарить, коротше говоря. І тоді в мене буде, може, якийсь порядок. Ну, хоча б на вікнах.
З'їздили з дідуликом у магазик, і чогось мені припекло курячої печінки жареної. Без всяких яблук, просто багато цибулі он накришила, жарю, да тоді бахну туди. Печінку, да, спеції, і на цьому все. Бо я в дідулі спитала, з яблуками? Ні, каже, нажарь мені так, як ми колись жарили. <laughs> Оце жарю. Ну, щось їсти треба. Так, дівчата.
Вже внесла в хату свою смакоту. Сіль, перець, цибуля, лавровий лист, печінка і в кінці соусом теріякі. Трошки помазала, переколошматила і все. Дуже смачно вийшло.
Дівчатка, я вже справилась із своєю задачею. От. А сьогодні хорош. Втомилася, вже й в душ сходила, чайку запарила. Зараз з дідулею чайку поп'єм з лимоном. Дай ще трохи телевізор подивимось. Може, сьогодні спатиму, хто його знає. А, я ще сьогодні каплі такі якісь купила, цей заспокійливі. Розбахну на ніч дідулі, хай рота роззявить. На капи натрушу прямо в рот. Хай ковтає. <laughs> Та й все. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Це 100% не головне. Я впевнена, впевнена, впевнена. Головне, щоб в родині був лад, були живі, здорові діти, щоб у них було все добре, і у вас, щоб як у матерів, був душевний спокій. Оце головне, а не нафарбовані очі, і там зачіски, і все решта. Так, повинна виглядати акуратно, чистенько, і це всі ми робимо. Але, вибачте мене, є люди, які взагалі проти макіяжів, проти всього. Тому, ну, от незрозуміло як. Покажеш те неправильно, покажеш просту своє життя, яке просте воно, яке от як живеш, також щось не так. Ну, нічого не зробиш. І дуже цікава ваша думка, як ви думаєте? Це називається Лена розійшлась, бо зачепило. А заспокоює мене букетик квітів. В неділю куплений, стоїть, гляньте, просто причудово. Син подарував мені в неділю. Оце головне. Букетик квітів, подарований мамі без поводу. Оце головне. Головне чистота душі, серця і розуму. Не ляпнуть, не подумавши, не образить людину цими словами, бо всі ми під Богом ходимо і не зрозуміло, як що. Я зараз веду який догляд? Вранці і вечором догляд за обличчям. Це умиваюсь, тонік, вірніше, витираюсь, наношу сиворотку і крем. А інколи в мене так больно в душі, що я просто вмилась і пішла лягла, навіть цього не зробила. Тому, ну, різні бувають ситуації і різне у кожного життя. І от 100 раз це кругом пишуть: на, взуй мої сандалії, походи в них. У кожного своє життя. І ми не маємо права засуджувати, з зачіскою ти чи без зачіски. Открила дірект, є запитання, не зрозуміють і то кума, і то кума. Ну, у мене ж двоє дітей, тому в мене двоє кумів. Але ну, так склались обставини, що в мене доньку хрестила моя однокласниця Лена, а на пострижени, як стригти треба рік, вона не була, здається, на той час вона вже була вагітна, тому у мене кума Валя стригла мою доньку на рік, хрестила Сергія, ну і стригла Сергія. Так було раніше законно. Похрестив, і прийшли батьки хрещені, постригли. Ну, так у нас було. Я думаю, що не тільки в нас так на Сумщині, так було заведено. І ще пам'ятаю, на рік, коли куми стригли дитину, ми ще купляли батьки подарунки кумам за те, що Перехрестили і постригли дитину. У кого закон на хрестини дарують подарунки? Дарували. Зараз я не знаю. Зараз багато дітей взагалі не хрещені і з цим передивляюсь свої сторіс, переглядаю. І думаю, так, мій батько працював на фермі. Кухвайка в нас казали, резинові чоботи або ж бурки, якщо це зима з глибокими калошами. Але наскільки він був грамотною людиною, він дуже знав гарну історію, географію, хоч закінчив 7 класів. Він дуже гарно малював. Тому, ну, те все, що я сказала, я підписуюсь під кожним словом. Я людина прямолінійна. Я не роблю пакості з-під тишка, знаєте, а я пожалуюсь, а там он тоді будуть розборки, а я отак, а там тоді отак. Ні, я можу просто сказати у вічі це все, підійти навіть плюнуть в морду. Це я можу, якщо отак чисто по справедливості. За спиною я ніколи не буду робити капості. Я не буду там шуршати на ушко, жалуватися і такою будь м'якою і пушистою. Ні, я не так.
Так я за помилки, дорогі друзі. Добре, як людина ще жива, і ти можеш вибачитись і якось виправити це. Коли людини вже нема, то вже і, знаєте, цей гріх носиш в себе в душі. Я не знаю, як це правильно сказати. Ну, в общем, треба, мабуть, поститися, треба, мабуть, ходити на ісповідь. Тільки ж знову не знаєш, куди ходити. Та українська, та російська церква. Мені написала моя підписниця, вона також живе десь за кордоном, що за свята, як я сказала, за головосіка. Сказала, що вона мені, ну, що я буду святкувати його. Вона мені написала, що на що нам ну, російські свята.
<laughs> Світ, мене ж ще буде час і про себе розказати, повірте, на душі дуже багато всього, щоб висказати все це. Я ж і так стараюсь нічого не... Ну, є такі моменти, які я не розповідаю. Я ще на вулицю не виходила, питаю, чи дощик, ще не виходила, собачок відкрила, шорті попросилась, і Бонька. Ще не виходила. Ну, так не чую за вікном. Не потрібно, у мене дуже багато речей стоїть на вулиці в мусорних пакетах, які везуться на село, тож намокнуть. Не треба дощика, а то прийдеться відкривати багажник і грузити вже машину. Бо хотіла ще дещо перебрати, а потім вже загружати машину. Зараз піду подивлюся, якщо є, то на терасу сюди скидаю. Але ж там багато. Ой. Життя, життя. Наче недавно родився, вже <laughs> скоро помирать, казав батько мій покойний. Да. Інколи, на жаль, не все так, як ми хочемо. Так, я сьогодні можу не спішити. У мене сьогодні молочна каша, ніяких запіканок, тому я зготую її швиденько. Так, сама собі суддя то людина. І ти з цим живеш, і у тебе це в голові, твої помилки, і все ти сама. Люди ж не бачать збоку, як це все відбувається. Це все в душі, в людини. І оці, ну, свої якісь, ну, людина сама себе, якщо зробить помилку, виправдовує. Потім же ж приходить той час, коли вона розуміє, що це не так, що вона там в тій ситуації чи в іншій була не права. І я, ну, завжди говорю, я ніколи не боюсь сказати «вибач». Ну, в родині то це родина, діти, там, чоловік. А ніколи не боюсь, ну, просто людині, яку я образила, я можу підійти і сказати, і коли я так охолону, я дуже вспильчива людина, це правда. Коли я охолону і посижу, подумаю, думаю, я там була не права, я завжди підійду і скажу: вибач мене, будь ласка. А є такі люди, що вони не чують взагалі, вони просто не чують, вони праві і все, нема такого слова «вибач», немає. І це дуже-дуже погано, я вам скажу. Тетяна Михайлівна, доброго ранку. Дякую, Свята, дякую. Можливо, і того.
Уже мій адміністратор мене дивиться, проснулась, так що, <clears throat> мабуть, збирається на роботу. Я дуже переживательна, дуже плаксива, дуже така, все беру близько до душі, дуже швидко загораюсь. Мене просто все отак, я не знаю, чого я така, чесно. Танечка, здоров'ячко, 50-50, нормально. Добрий раночок. Я не знаю, чого мене Господь нагородив цим всім. Я інколи задаю собі питання. Інколи задаю собі питання і думаю, ну, чого випало на мою долю це все? Чому я там, ну, мене зовсім не по-іншому, так як, наприклад, у моєї подруги, чи ще, чого це все мені? Це значить, ну, за що це все мені? Ну, це я в основному говорю про погане, ну, добре, то хай буде, а якщо щось погане. Чи... А, вже є інфа про інопланетян, я не дуже, я без окуляр просто. Я просто ж в люди прочитала і думаю, точно, і Люда так пише, що це, ну, відволікання людей. Ми вже ось скільки не живемо нормально, ковід вибив з колії, скільки, ну, так просто вибив. А війна так це взагалі просто жирна точка. І немає кінця просто. Ой, дівчатка, дівчатка, хлопчики, петиції так мене і не слухають, так мені надсилають все з текстом. Ну, текст і посилання, скопіювати не можу, пишу, губляться знову ці повідомлення. А, по всім новинам і у вас. О, бачиш, таке правда. Ну, щоб люди, можливо, не... Свята, скажи, будь ласка, дороге життя в Америці? Скільки треба заробляти приблизно, щоб от, ну, така родина, як твоя, 4 чоловіки. У вас житло ж, мабуть, також орендоване, бо мені хтось сказав, що в більшості навіть в усій Європі житло орендоване. Мало в кого своє особисте. Всім привіт, хто приєднався з четвергом. Ого, сьорбаю. Ой, багато дуже зробила я так. Піпець, що пишуть? Ну тож, бо я ж вчора якось не читала. Я взагалі не люблю таких новин. Грім гримить у людей на мене. Ой, тоді треба прибирати свої пакети. Оренда 2500 доларів, правильно ж? Ну, це ще й нормік.
Плюс там харчування, садочки якісь. 2,5 тисячі доларів. Ну, у нас також я зайшла якось, ну, так випадково, то теж 4 тисячі доларів, якщо такий будинок. На орків нехай нападуть. Ну, чомусь вони теж. Ой, коротше. Ой, господи, коли воно все закінчиться, інопланетяни. Про них один, ну, був такий час, що про них дуже багато говорили. 1500. Ну, Світ, це недорого. В Україні зараз теж все недешево, дуже дорого. Але ж зарплати теж такі, знаєте собі. Єдине, що мені не подобається за кордоном, це їхнє лікування, ці їхні довгі такі черги до лікаря. Це, звісно, жесть. Світ, це недорого. Було б здоров'я, заробіток. Вистача, вистача. Ну і зато тут там не. Це не квартира, а що це трьохкімнатна? Ну, це такий якийсь, мабуть, як вони там бунгало, чи як у них називають. Всім привіт. Ого, садочок у вас коштує 1800, тому не ходять, звісно, лучше самі вчить. 1800, кошмар який. Ну, кругом є свої плюси, кругом є свої мінуси. Страховки медичні матючі. Ну, це да, медицина, це вона у нас вона найкраща. Хочеш піди до лікаря, хочеш піди до приватну лікарню заплати. Ой. Всім привіт, привіт, привіт. Трьохкімнатна квартира 2500. Угу. Ой. Свята питають, в якому штаті живете. Привіт, Людочка, привіт.